Усім привіт! Новий подкаст, нова тема.
Про що поговоримо сьогодні?
Про напої.
Якщо напій солодкий, то це мій напій.
Давай починати.
Погнали!
Як розширити асортимент напоїв? А можна хоч трошки солодше?
Асортимент має бути узгоджено з вимогами постанови 305. Наприклад, сік за одноразового харчування пропонують дітям тільки один раз на тиждень. Какао також для однократного харчування пропонують тільки один раз на тиждень. Але це якщо ми говоримо про порцію напою, де використано 6 грамів какао-порошку. Однак такий концентрований напій за відгуками є надто гірким для діток, тому у какао-напої з оновленого збірника використано 3 грами какао-порошку на порцію. Не варто забувати, що норми какао та чаю слід вважати виконаними, якщо виконали понад 50% норми. Відповідно, напій з вмістом какао-порошку у кількості 3 грамів можна пропонувати 1-2 рази на тиждень при одноразовому харчуванні. Щодо чаю, також маємо аналогічні рекомендації. Ми маємо пропонувати для одноразового харчування його тільки один раз на тиждень, якщо порція чаю включає менше 0,5 граму сухої заварки. Відповідно, напої іншої групи можуть бути запропоновані в інші 2 дні впродовж тижня. А це можуть бути компоти, узвари, кисломолочні напої в асортименті, рослинні напої, наприклад, гречане, вівсяне, соєве молоко. Однак зауважте, що всі напої, які виготовляються на місці, не можуть включати цукор. Тому для надання солодкості запропоновано використовувати родзинки.
Чи можна використовувати замінники кави?
Так, і постанова номер 305, і санітарний регламент дозволяють включення до асортименту напоїв напої на основі солоду ячменю, пшениці або жита та напої з обсмаженого зерна – ячменю, жита, пшениці та цикорію. Але вони також не можуть містити цукор чи інші підсолоджувачі. Особливості категорії напоїв. Відповідно до вимог, норм та порядку, додавати цукор у напої власного виробництва заборонено. І ця заборона не залежить від вікової категорії дітей. Цікаво, що цукор додавати дозволено до будь-яких страв та кулінарних виробів, окрім напоїв власного виробництва. Утім, кількість цукру, яку додаєте, не повинна перевищувати 5 грамів на 100 грамів готового продукту. Але кисіль, згідно застарілої класифікації, яка в цьому питанні дуже доречна, належить до категорії солодких страв, а не напоїв, тому додавання цукру до нього не забороняється.
Ви також можете знайти інформацію, що компот також класифікується як солодка страва, але тільки за умови класичної рецептури, коли компот представляє собою фрукти в сиропі. В інакшому випадку ми знаходимо його у переліку напоїв, до яких заборонено додавання цукру.
Тепер у школах буде дуже багато напоїв.
Так, це круто. Тепер ми знаємо про харчування все.
Тепер ми знаємо про харчування все.
Цікаві факти. Какао – це теж боб, вірніше какао-порошок, з якого роблять популярний напій, отримують з бобів шоколадного дерева. Після води чай є другим найбільш вживаним напоєм у світі. Молоко скисає під час грози.